У Смілі відзначили найкращих учнів, спортсменів і творчо обдаровану молодь, які прославили місто своїми досягненнями. Урочистий захід відбувся в культурно-освітньому центрі, де на талановитих юнаків і дівчат чекали нагороди, відзнаки та заслужені слова подяки. Міський голова особисто привітав п'ятнадцятьох юних спортсменів, які здобули перемоги на престижних змаганнях всеукраїнського та міжнародного рівнів.
Два рази на рік ми з вами збираємося для того, щоб відзначити дітей. Позитивні у нас є моменти за дві тисячі двадцять четвертий рік, тому е, мені суперово, мені класно, що ми можемо збиратися і відзначити дітей, які дійсно показали рівень, і наша Сміла не тільки вже на обласних, а й на всеукраїнських змаганнях показує значимі і значущі результати.
Їхня наполегливість, витривалість і сила духу стали гідним прикладом для однолітків. За високі результати було фінансово відзначено і тренерів, які допомогли виховати чемпіонів. Ще вісім спортсменів, які продемонстрували вагомі здобутки, отримали грамоти виконавчого комітету та грошові сертифікати.
Без батьків, без вчителів, без педагогів не буде вихованців, тому е, щирі слова подяки вам всім тут присутнім і неприсутнім, батькам вітання передавайте. Ну і, звісно, слова подяки нашим Збройним силам України, які нам дають можливість і сьогодні збиратися, і приймати участь в змаганнях, і взагалі жити в нашій прекрасній незалежній Україні.
Але не лише спортсмени гідні визнання. Цього дня нагородили і юних талантів у сфері науки, мистецтва та культури. п'ятнадцять креативних і наполегливих школярів отримали стипендії міського голови за успіхи в інтелектуальних конкурсах, творчих фестивалях та ініціативах, підтриманих Міністерством освіти і науки, культури та інформації. Їхні наставники також отримали фінансові відзнаки за вагомий внесок у підготовку юних дарувань.
Мені дуже приємно, що у нас дітей все збільшується і збільшується, зал у нас розширюється і розширюється. Тому щирі слова подяки, звичайно, дітям, щирі слова подяки їхнім керівникам, слова подяки батькам, вчителям, які приклали руку, розум для розвитку дітей, і наші діти приносять прекрасні результати для нашого міста.
Водночас серед молоді Сміли ще є багато талановитих дітей, які показали чудові результати. Ще дванадцять школярів отримали грамоти і одноразові грошові премії, а їхні керівники – заслужені відзнаки. Завершився захід спільною фотосесією з міським головою, яка стала приємним завершальним штрихом цього яскравого дня.